Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви навчитесь правильно реєструвати магазин на Etsy системою Etsy Payments. Це детальна інструкція, яка допоможе вам швидко зареєструвати новий магазин. Все дуже просто і легко. У мене реєстрація Etsy магазину зайняла п'ятнадцять хвилин. При умові, що у вас уже є відкрита електронна пошта та відкритий і верифікований аккаунт в платіжній системі Payoneer. Відео, як правильно зареєструвати та верифікувати аккаунт в Payoneer, я залишу в описі до цього відео. Перед тим, як почати реєструвати магазин, розповім коротко, що таке Etsy Payments. Etsy Payments – основний спосіб отримання оплати за ваші продажі на магазині Etsy. Ви не можете відкрити магазин на платформі Etsy з іншою системою отримання платежів. Etsy Payments полегшує роботу продавцям та покупцям. Основна та очевидна перевага Etsy Payments – це те, що Payments дозволяє продавцям приймати різні форми платежів, що суттєво збільшує конверсію магазину. Магазини, зареєстровані з Etsy Payments, дозволяють покупцям оплачувати замовлення через такі методи, як дебетові та кредитні картки, подарункові картки Etsy та купони Etsy, PayPal, Apple Pay, Google Pay, розсрочка Klarna, особливо актуальна для продавців, у яких великий середній чек покупки від тисячі доларів за товар з доставкою, і ще декілька варіантів оплати. Перед тим, як нарешті почати відкривати магазин, підпишіться на мій YouTube канал та на мій Instagram. Там дуже багато корисного, всі посилання в описі до цього відео. Переходимо до відкриття Etsy магазину. Крок перший. Перейти на сайт etsy крапка com та зареєструвати аккаунт покупця. Крок два. Далі знаходимо Sell on Etsy, натискаємо та обираємо «Відкрити магазин». Крок три. У випадаючому списку обираємо Україну. Крок чотири. Обирайте назву для вашого магазину. Крок п'ять. Додаєте перший товар або лістинг і рухаємось далі. Крок шість. Ви вказуєте локацію банку та підключаєте існуючий аккаунт в платіжній системі Payoneer. Ще раз наголошую на тому, що у вас уже повинен бути відкритий і верифікований аккаунт в Payoneer. Це пришвидшить відкриття магазину на Etsy. Крок сім. Потрібно ввести номер кредитної картки, термін закінчення її дії та власника. Для реєстрації підходять картки Монобанку чи Приватбанку. Можна в будь-якій валюті. Рекомендую зняти ліміт на операції в інтернеті та тримати на карті суму в умовних десять доларів на випадок, якщо Etsy захоче зняти невелику суму для перевірки картки. Крок вісім. Вводьте свою адресу. Крок дев'ять. Встановлюємо двохфакторну авторизацію для безпеки. Крок десять. Натискаємо «Відкрити магазин». Вуаля! Магазин відкритий. Завантажуйте товари, включайте рекламу на повну та успішних вам продажів. А якщо треба просування чи допомога з відкриттям, звертайтесь до нас в компанію Handmade Hub U A. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, Залишайте коментарі під відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!